В своїм дієвим життєдайнім слові для поколінь майбутніх ти прорік: «Створю я церкву, і пекельні брами її не подолають аж повік». Ти заснував живу Христову церкву із викуплених, вибраних святих, щоб Божий голос вічної любові по всій землі дочасно не затих. Її садили в тюрми, люто гнали, палили Слово Боже у вогні. Вона ж усе сильнішою ставала у ті далекі й жорстокі дні. Вона й сьогодні Бога прославляє, Христове тіло, церква із людей. Й про Божий захист, Його мудрість, силу усюди свідчить кожний ювілей. Бог через нас несе надії промінь, любов святу дарує через нас. Пильнуй же, Батько, кожної хвилини, щоб твій вогонь в серцях у нас не згас. Прости нас, Боже, якщо захололи, і поверни нам першу ту любов, яка за гори вища й глибша моря, з якої на Голгофу ти пішов, щоб ми могли явити Твою мудрість, любов без меж донести до людей, щоб жити згідно батьківської волі і будь гідними звання Твоїх дітей. О, друже, якщо ти іще не з Богом, відкрий для нього серце, не барись, він понесе усі тривоги й болі, під тягарем яких ти похилився. Прийди і ти в живу Христову церкву, сім'ю поповни із братів, сестер. Збагни й прийми, що не лише за інших, але й за тебе Божий Син помер. Та він живий, живий для оправдання, надії, віри, прощення гріхів. Через святе величне Воскресіння нас до життя нового відродив.